Дослідники, які працюють із космічним телескопом Джеймса Вебба, повідомили про, мабуть, найпереконливіші на сьогодні ознаки існування життя за межами Сонячної системи. За їхніми даними, в атмосфері екзопланети k два вісімнадцять b виявлено хімічні речовини, які на Землі продукуються виключно живими організмами. Йдеться про два гази – диметилсульфід і метан, які в земних умовах виділяються головним чином мікроскопічними морськими водоростями, такими як фітопланктон. Дослідники вважають, що це може вказувати на наявність мікробного життя на планеті. Однак говорити про відкриття планетарних цивілізацій поки зарано. Йдеться лише про можливу біосигнатуру, ознаку біологічної активності, що саме по собі є приголомшливим відкриттям. Для остаточних висновків необхідно подальші спостереження. Проте це відкриття може стати поворотною точкою, що наближає нас до відповіді на одне з найдавніших і найглибших питань людства – чи самотні ми у Всесвіті? Одне ясно точно, сьогодні ми знаємо про планету k два вісімнадцять b більше, ніж будь-коли раніше, про її атмосферу, умови навколишнього середовища, вплив найближчої зірки та навіть про поверхню цієї дивовижної планети. Найпотужніший на цей час космічний телескоп Джеймс Вебб вже деякий час збирає дані про екзопланету k два вісімнадцять b. Вона приблизно вдвічі більша за Землю і розташована в системі на відстані сто двадцять світлових років від нас, у сузір'ї Лева. Особливу увагу астрономів планета привертає тим, що в її атмосфері було виявлено біосигнатури. На Землі диметилсульфід виробляється переважно фітопланктоном у морському середовищі, тому виявлення такої сполуки в атмосфері далекої планети викликає великий інтерес. Планети-океани – це різновид планет, що складаються переважно з льоду, скелястих порід і металів. Залежно від відстані до батьківської зірки, можуть бути повністю покриті океаном рідкої води глибиною до ста кілометрів. Точне значення глибини залежить від радіуса планети. На більшій глибині тиск стає настільки великим, що вода не може існувати в рідкому стані та перетворюється на різні модифікації льоду. Якщо в процесі формування планетної системи протопланета, розташована на значній відстані від своєї зірки, досягає маси близько десяти земних мас, вона стає досить масивною, щоб притягувати водень і гелій, перетворюючись на газового гіганту.
Планета з масою близько шість або вісім земних мас, яка не досягла цього порогу, складається переважно з льоду і каміння, як супутники планет-гігантів у Сонячній системі. Якщо така планета досить масивна, щоб утримувати власну орбіту навколо зірки й не бути захопленою газовим гігантом, але недостатньо масивна для притягання водню і гелію, то в підсумку формується крижана планета, що складається приблизно наполовину з льоду і наполовину з твердих порід. Спочатку такі планети являють собою холодні та похмурі світи, однак у процесі міграції через турбулентні збурення в протопланетному диску орбіта планети може змінитися, і вона може опинитися досить близько до зірки, щоб зовнішня крижана кора розтанула, утворюючи океан рідкої води глибиною від сімдесяти до ста сорока кілометрів. Тиск на дні такого океану, що досягає близько п'ятнадцяти тисяч атмосфер, сприяє формуванню поліморфних модифікацій льоду, які важчі за рідку воду і ніколи не тануть за такого тиску. Нижче розташовується тверда кора з льоду різних модифікацій товщиною близько п'ять тисяч кілометрів, а потім тверде ядро радіусом близько вісім тисяч кілометрів, яке складається переважно з кам'яної мантії та металів. Планети океану зустрічаються вкрай рідко, але саме таку планету виявив телескоп Джеймс Вебб. K два вісімнадцять b повністю облітає свою зірку за тридцять три дні та отримує на п'ять відсотків більше світла, ніж Земля від Сонця. Раніше вважалося, що планета належить до класу міні-Нептунів, газових карликів, що представляють щось середнє між твердими планетами, такими як Земля, і газовими гігантами, такими як Уран і Нептун. Однак нові дослідження вказують, що K два вісімнадцять b є акванетом, планетою, повністю покритою водою. Передбачається, що на її поверхні зберігаються помірні температури й умови, потенційно придатні для життя. Точний склад атмосфери поки вивчається, але відомо, що в ній присутні водень, гелій, вуглекислий газ і метан, склад, що нагадує атмосферу молодої Землі, тому K два вісімнадцять b по праву називають водним світом. Найбільший інтерес викликає виявлення слідів диметилсульфіду. Вчені не знайшли саму сполуку, а лише ознаки її присутності.
На Землі диметилсульфід виділяється бактеріями, планктоном і деякими водоростями, особливо в стічних водах і каналізаціях. У малих концентраціях ця речовина надає морському повітрю свіжого аромату. Однак не варто поспішати з планами колонізації. Зірка K два вісімнадцять – червоний карлик, більш тьмяний і холодний, ніж Сонце. Хоча планета перебуває в зоні населеності й отримує достатньо світла і тепла, червоні карлики, особливо молоді, схильні до потужних спалахів, які можуть бути в тисячі разів сильнішими за сонячні. Такі спалахи здатні руйнувати атмосфери планет, що ускладнює умови для життя. Проте на K два вісімнадцять b можуть відбуватися процеси, що заповнюють атмосферу, що робить її перспективною для подальших досліджень. Крім того, потужні спалахи зірки можуть викликати сильні приливи й активність у надрах планетного океану, породжуючи гігантські хвилі. Цунамі на K два вісімнадцять b відрізняються від звичайних хвиль, які ми бачимо на Землі. Звичайні хвилі виникають через вітер і рідко бувають руйнівними. Цунамі ж формуються внаслідок підводних землетрусів, вивержень вулканів або зсувів, часто на значній відстані від берега. На Землі найвище цунамі в історії спричинене зсувом ґрунту на Алясці дев'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Воно досягло висоти понад чотириста шістдесят метрів і швидкості близько ста шістдесяти кілометрів на годину. Обсяг води, що рухається з такою швидкістю, має колосальну руйнівну силу. На K два вісімнадцять b подібні процеси можуть створювати хвилі ще більшого масштабу, роблячи планету суворим місцем для життя, принаймні в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Попри суворі умови, K два вісімнадцять b залишається перспективним кандидатом для пошуку життя. Вуглець, присутній в атмосфері, і циркуляція елементів між океаном і атмосферою створюють умови, які можуть підтримувати стабільність, необхідну для життя. Моделі показують, що такі умови можливі навіть навколо червоних карликів, які яскравіші та довгоживучіші, ніж Сонце. Для підтвердження цих гіпотез телескоп Джеймса Вебба продовжує спостереження, використовуючи інфрачервоні датчики для спектрального аналізу та пошуку додаткових біосигнатур. Поки що це єдиний спосіб вивчення позаземного життя в далеких планетних системах. Можливо, під товщою води K два вісімнадцять b ховається дивовижний водний світ, який одного разу розкриє свої таємниці.